Дніпровському районі Києва загорівся генератор. Пожежу, на щастя, вдалося ліквідувати, проте власник отримав опіки. Про правила безпеки, пов'язані з установленням і з експлуатацією генераторів, далі нам розкаже більше Андрій Люховець. Андрію, тобі слово.
Колеги, вітаю. Так, насправді, знаєте, от скільки би ми не говорили про ці теми, вони є постійними і постійно потрібно нагадувати про правила безпеки. Генератори, газові пальники, павербенки, все це вибухає, і статистика, на жаль, от тільки з кожним днем, з кожним роком вона зростає. Хоча ми наголошуємо на тому, що потрібно і як робити. От сьогодні ми знову наголосимо і знову ж таки розберемо вчорашній випадок, який трапився у Дніпровському районі. І про це нам більше розкаже Антон Тріцький, це головний інспектор Дніпровського районного управління Головного управління ДСНС України у місті Києві. Антоне, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чисто по вчорашньому випадку, що вчора трапилося, і вже я знаю, що просто до вашого приїзду на місце, так, пожежу вдалося локалізувати.
Да, прибувши на місце, вже виявили, що сам власник вже локалізував пожежу, але такими наслідками, що отримав опіки. Тому краще в такому випадку завжди телефонувати в 101, краще раніше до нас зателефонувати, щоб ми швидше приїхали і швидше загасили цю пожежу без ніяких катастрофічних наслідків, тобі ж з опіками і так далі.
Або людськими жертвами іншими.
Да.
Так. У нас є от конкретний генератор, так, я думаю, що у більшості зараз і бізнесів, і приватних, знову ж, господарств люди використовують приблизно такого типу. А які найголовніші причини загорянь, так, от тих надзвичайних ситуацій, які виникають і через які доводиться вам більше працювати?
Дивіться, прям таких великого якогось приросту таких пожеж не вбачається. Є там поодиночні випадки, ну, раніше просто ніхто ними не користувався і не було взагалі таких випадків. Поодиночні випадки трапляються. Трапляються в основному із-за того, що не читають інструкцію правил експлуатування генераторів, яка додається при покупці його.
Тобто перше головне правило в будь-якому пристрої – читайте інструкцію.
Обов'язково. Там все чітко розписано, що, як робити, в яких випадках і що до чого. Саме перше, це вони переливають бензин або дизель, коли він ще нагрітий. Тобто ж він вже там у них закінчується, їм треба все швидко зробити, вони одразу відкручують, одразу переливають, воно на гарячу поверхню і воно загоряється.
Тобто от коли генератор попрацював, він гарячий, ми його рукою навіть відчуваємо, так?
Він буде нагрітий. Це типу мотора в автомобілі. Автомобіль, коли їде, він також мотор дуже сильно нагрітий. Також і поверхня буде генератора дуже сильно розкальона, нагріта, тому потрібно зачекати декілька хвилин і тоді вже доливати бензин, доливати дизель, ну, якого у вас там типу генератор.
Угу. Інші, які, можливо, проблеми, які можуть виникнути, і знову ж таки відкрити полум'я дати нам.
Також є такі випадки, ну, таких випадків, я думаю, взагалі мало. Це люди, коли переливають бензин, вони можуть курити сигарету, тобі ж може бути якесь відкрите полум'я біля генератора. Цього також в ніякому випадку не потрібно робити. Також є рекомендації щодо використання генератора. Біля нього обов'язково потрібно ставити якийсь із первинних засобів пожежогасіння, тобі ж вогнегасники або пісок, якщо у разі все-таки проливу вже трапився пролив, щоб ви могли оперативно швидко його загасити.
Угу. От, давайте якраз і розберемо. Я так розумію, недаремно біля нас стоїть вогнегасник, так? А як правильно локалізувати оцю пожежу? Тобто, ви сказали, що якщо ми маємо вже генератор вдома чи на підприємстві будь-якому, обов'язково, я так розумію, має бути під рукою вогнегасник.
Да.
Тому що водою, я так розумію, генератор не затушиш.
Ні в якому разі горять самі пари. Горить не речовина, а горять самі пари. Будете тушити водою, буде більше розливання, більша площа пожежі. Тому краще загасити порошковим вогнегасником або землею, піском, якимось. Якщо ще невелика пожежа, можна і покривалом обесточити від кисню, щоб не було ніякого потрапляння кисню. Завжди хоча б порошкові, хоча б маленькі, але потрібно його зберігати, якщо б ви оперативно віддернули чеку, направили, швидко загасили, і не буде ніякого поширення, не буде ніяких жертв і травм.
Угу.
Звичайно.
Андрію, я перепрошую, а от на тлі того, що ви вже проговорили, а нагадай, будь ласка, нашій аудиторії разом зі вашим героєм-експертом рекомендації щодо влаштування генераторів і їхнього використання. Де можна, де не можна.
І ще таке питання від мене, я не зовсім зрозуміла. Так, звичайним вогнегасником можна гасити чи ні?
Так, зараз все нагадаємо. Так, давайте нагадаємо, які є види спочатку вогнегасників і потім де розміщувати. Якщо я не помиляюся і вже запам'ятав, є порошкові і вуглекислотні, правильно?
Так, є порошкові, вуглекислотні, але зазвичай, як показує практика, 90% це порошкові вогнегасники.
І ним можна тушити безпосередньо.
Да, його вистачає.
І його ціна, якщо не помиляюся, до 500 гривень, вони не надто дорогі.
Орієнтовно, можливо, я думаю, в будь-якому із будівельних магазинів його можна знайти, придбати, або там, де для автомобілів продаються маленькі такі компактні вогнегасники. Поставили собі там порошок, він одразу від кисня забезпечує і швидко гасить пожежу.
Ага. Так, Люд, на твоє питання, я думаю, відповіли. Так, тепер питання Руслана. Як ми їх і де розміщуємо? Тому що це також питання, яке багатьох хвилює, тому що і на балконах, і де завгодно ми бачили, люди ставлять в генератори.
На жаль, є такі випадки, ми також виїжджаємо на такі скарги, неодноразово люди скаржаться, що неправильно використовують генератори, що призводить до якоїсь небезпечної ситуації. Все в рекомендаціях, в інструкції генератора, все дуже елементарно, все дуже просто. Людина почитала, знає і вона ними користується. Це хоча б орієнтовочно 6 метрів від будинку чи від будівлі, де ви його розташовуєте, щоб він був надалі, на рівній поверхності, щоб не було ніякого склону, щоб він ніяк не з'їхав, не перевернувся, нічого. Повторював уже за правилом переливання бензину, доливання.
Угу.
Це коли він вже остиг, хоча б декілька хвилин зачекати.
Угу.
Коли переливаєте, Чи доливаєте туди бензин без ніякого відкритого полум'я, без сигарети, без ніяких там, не знаю, можливо, там у вас якийсь вогонь чи ще щось, бо щоб нічого такого не було. І обов'язково при доливанні, щоб у вас були якісь первинні засоби пожежогасіння, вогнегасник, пісок, чи щось такого роду.
Ну і накривати, якщо я не помиляюся, також генератори не можна.
Ні в якому разі не потрібно. Його взагалі потрібно поставити на якусь поверхню рівно, щоб він рівно стояв, щоб у разі там дощу чи ще чогось його не залило водою, ніякого там короткого замкнення в ньому не трапилось, нічого такого. І є рекомендації такі, щоб його ще й зверху накривали при дощу і так далі.
Якимось, ну, не тканиною, я так розумію.
Ну, зараз ну, навіс.
Це має бути такий накрив такий, ну, суцільний.
Зараз люди вже більш адаптувалися. Можете неодноразово побачити, що люди вже побудували собі такі да, зверху з металевого профілю, його з таких стіночок, і зверху він теж на висоті.
Короби такі спеціальні. Ага.
В принципі, ну, в такий час живемо, люди адаптуються. Трішки випадків таких не суттєво багато, тому, думаю, все буде у нас хорошо.
Я також так думаю. Друзі, і ще пам'ятайте, що зараз от спека, на сонці також оці пристрої краще не ставити, тому що вони, окрім того, що самі нагріваються, плюс 30 градусів в тіні, а на сонці ще більше. Це також може бути ще одним фактором того, що генератор нагріється, і знову ж таки цим бравим красивим хлопцям, які і так мають багато роботи з нашим сусідом, так, який постійно веде обстріли, додавати ще роботи з генераторами. Тому бережіть себе і майте на увазі оті рекомендації, які ми для вас зауважили.
Класно все розібрав Андрій Люховець.
Дякуємо.
Чому? Тому що вже більше стало зрозуміло, як використовувати нагальний такий девайс, генератор, як для великого середнього бізнесу, середнього бізнесу здебільшого, і для приватного також. Це важливо.